Слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїми. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й покорність, усе було, асфальт і спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Я той, що греблі рвав, я не сидів у скелі, коли дуби валились вікові у партизанській лісовій оселі, на пережовклій стоптаній траві. Лежав, покритий листям пурпуровим, і кров текла по краплі крізь бинти, а лісовик з обличчям сивобровим питав мене, чи всі порвав мости. Усі. Тоді, схилившись наді мною, сиділа ніжна мавка цілу ніч, туманною повита пеленою і з карабіним чересом опліч. Вона, зітхнувши, почала співати. Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває в верховітті. Найкраща в світі, ти найкраща в світі. Врятуй мене, бо там, на синім Пруті, іще стоять незірвані мости, по них повзуть прожерливі і люті зелені змії. Можу принести живгай трави, і смерть вона відгонить. І принесла, оббігавши луги, і полетіли ферми й ланжерони на прикарпатські гострі береги. У грозовому реготі веселім я той, що греблі рвав, а не сидів у скелі.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі.
Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього вирвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти й знать не знаєш. Йдеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.
Вночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця з золотими нервами, а на ранок виходиш зі своєї казарми, сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основи його вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно, думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані схожі на радіо, діляться бідами, діляться планами. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння, думай про надрізи й крону. Нехай ця земля смоляна і осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами, думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую серед туману й огрому нічного. Немає нічого випадкового, немає нічого, зовсім нічого.